Можливість пізнати ази психології та самим відчути себе психологами отримали учні старших класів чернігівських шкіл. З нагоди Всеукраїнського дня психолога у Чернігові викладачі та курсанти-психологи Академії Державної пенітенціарної служби організували інтерактивний захід «Світ психології». Учасникам пропонують пройти психологічний квест, назвати відомих психологів, розгадати психологічний кросворд, поміскувати над різними життєвими ситуаціями.
Намалювати картину щастя, зробити фото дня та вгадати емоцію, розпізнати, де історія правдива, де чи брехня.
Популярний напрям у психології – арт-терапія, вплив за допомогою мистецтва на психоемоційний стан людини. Завдання для учасників заходу – розмалювати різними кольорами картинку. З того, які обере, про неї можна багато сказати, каже майбутній психолог Вадим Остапчук.
При арт-терапії діти не тільки дають нам пізнати їх, але і можуть свої емоції вилити в малюнок. Дитина, яка ставить в центр червоне, є активною, є цілеспрямованою, ну і в цьому роді. Жовтий колір означає її прагнення до саморозвитку. Сірий може означати пасивність дітей, відстороненість їх від інших.
Денис центральним кольором обрав помаранчевий, а Поліна – червоний.
Красный – это мой любимый цвет, да. О том, что я яркий и неожиданный человек. И очень непредсказуемый. Да, думаю.
Окремо організована так звана зона антибулінгу. На стіні поради протидії цькуванню, які склали курсанти Академії пенітенціарної служби. Учасники заходу до цього списку додають свої.
Нужно уважать права друг друга, потому что это очень важно. Если вы ущемляете права других, то страдают люди.
Нужно относиться к людям так же, как ты хочешь, чтобы они относились к тебе. Потому что прежде всего, когда ты унижаешь человека, нужно ставить себя на его место и прочувствовать, каково этому человеку.
Таким інтерактивним заходом викладачі та курсанти Академії пенітенціарної служби прагнуть привернути увагу молоді до професії психолога. Перший рік у навчальному закладі почали готувати офіцерів-психологів, які займатимуться психокорекційною роботою з людьми, які потрапили до місць позбавлення або обмеження волі.
Ми сьогодні говоримо про реформу пенітенціарної системи. І ми сьогодні говоримо про основний підхід в цій реформі – це реабілітаційний підхід. Тобто реабілітаційний підхід має на увазі не просто поміщення людини в ізоляцію, а усвідомлення нею ступеня своєї провини і вже виправлення через усвідомлення цієї провини.